Усім мої щирі вітанечка. Сьогодні коротенький огляд по тому, що ми посіяли на осінь, що ще можна також сіяти. Буду все показувати, розказувати. Отже, це в нас цибулька на перо. До речі, вперше я її сажу з насінинки. Дивіться, яке гарнесеньке. Дуже переймалася тим, що воно може не зійти. Також посіяли знову редис. Тут все засаджено у нас укропом. Дуже у нас таке люблять. Там посіяли ми трішки далі, то у нас петрушка. Та, звісно, куди ж без огірочка. Дивіться, який вже гарнесенький, цвітуть. Також вам покажу, я обробляла від тлі актоверном і додавала липосам. Тобто це таке воно створює захисну плівочку на наших рослинках. Тут а також ми пересівали, тому що люблять їсти шкіднички. Томати у нас вже скоро почнуть, напевно, потрохи відходити. Ось дивіться. Ну що воно таке за красунчики? До речі, це Чайковський.